Жив собі у лісі маленький їжачок. Була у нього своя хатинка. Збирав він яблучка, грибочки, ягоди. Тільки було йому дуже самотньо. От одного разу вирішив він знайти собі друзів. Вийшов він з хатинки та й пішов до лісу. Блукав їжачок дуже довго, але тільки ніхто не захотів з ним дружити. Лисичка сказала, що він дуже колючий. Заєць сказав, що їжачок швидко не бігає, і з ним йому буде нецікаво. А ведмідь зовсім не захотів з ним розмовляти. Розплакався їжачок та й пішов собі стежкою. Шов він, шов та дійшов до саду. Бачить, а там яблучок на землю багато-багато нападало. От він і подумав: назбираю яблучок та й піду собі додому. Тільки почав збирати, аж раптом почув тріск сухої гілки. Обережно обернувся і побачив маленьку дівчинку. Дуже він злякався. Але дівчинка і не збиралася кривдити його. Вона допомогла йому назбирати яблук. Принесла ще й молочка попити. Він дуже зрадів і запропонував дівчинці погратися. Довго вони гралися, доки дівчинку не покликала мама. Але перед тим, як піти, вона запропонувала їжачкові свою дружбу і запросила його погратися завтра в садку. Їжачок дуже зрадів і погодився. Коли він прийшов додому, ще довго не міг заснути, все лежав та мріяв, як завтра вони будуть бавитись. І відтоді вони зустрічалися кожного дня і гралися в садку. Ось так їжачок знайшов собі справжнього друга.